Найвеличніше свято, тому що за цю незалежність гинули мільйони українців. І сьогодні, святкуючи двадцять років, здається, небагато, але ми перед собою маємо величезну відповідальність. Як буде далі? Чому так сталося, що на двадцятому році незалежності ми не говоримо про майбутнє нашої держави? Ми не складаємо плани розвою і розквіту, розквіту України. А ми говоримо про політичні репресії, ми говоримо про жуліків, бандитів, олігархів і іншу наволоч при владі. Ми говоримо про приниження українців. Ми говоримо про те, що топчуть наші національні прапори. Ми говоримо про соціальну українофобію з однієї простої причини. Не було зроблено основного, не відбулося очищення влади, не відбулося зміна політичних еліт. Комуно-комсомольська, олігархічна система працює і далі в українській державі. Адже, товариство, незалежність вона ж буває різною. Є політична незалежність, є незалежність економічна. Але мені здається, що на даному етапі ми, українці, маємо усвідомити, що нам в душі, власне, моральна, духовна незалежність має розквітнути. І коли ми всередині звільнимося від того рабства, від приниження, від того тушкування, від того, що нас можуть залякати, підкупити чи направити не в той напрямок, от тоді будемо мати все, на що ми з вами заслужили. Наше завдання спільне – це є загальна стратегія, стратегія нашої боротьби, яку маємо розробити і втілити в життя. В першу чергу цю стратегію мають обговорити і ухвалити представники опозиційних сил, які об'єдналися в Комітет опору диктатури. Має працювати і вулиця, але вулиця цього разу мусить бути більш радикальною. Ви знаєте, що ця влада Януковича навчилася боротися зі співаючим Майданом. Нам потрібно протиставити нові методи боротьби. Потрібно координувати діяльність депутатів місцевих рад, які в нас є по цілій Україні, а їх все-таки є десятки тисяч. За ними, за новою політичною елітою мають піти люди. От, власне, коли ми вивільнимося від того внутрішнього духовного рабства, власне, коли ми для себе відчуємо цю духовну незалежність, тоді будемо бачити шлях у майбутнє. І якщо ви мене спитаєтеся, чи я оптимістично налаштований, однозначно. А знаєте чому? Тому що підростає нове покоління, яке йде за